Росіяни хотіли укласти з американцями двосторонню угоду про відновлення економічного співробітництва на 12 трильйонів доларів. Про так званий пакет Дмитрієва розповів Володимир Зеленський. Утім, кремлівські плани викрила українська розвідка. А за словами президента, є різні сигнали, що там можуть бути також питання, які пов'язані з Україною, з нашим суверенітетом і безпекою. Але Київ, сказав Зеленський, не буде підтримувати навіть ймовірні такі домовленості без участі України. Заступник начальника ГРУ Росії генерал-лейтенант Володимир Алєксєєв, на якого вчора здійснили замах, перебуває в штучній комі після операції. Про це повідомляє Moscow Times. Також йдеться про затримання в Дубаї двох підозрюваних в замаху. Нагадаю, в Москві вчора в Алєксєєва кілер зробив кілька пострілів. В Росії одразу заявили про український слід, але голова МЗС Андрій Сибіга заперечив причетність України до замаху на російського генерала. Так, зараз до іншої теми. В ніч на 7 лютого Росія здійснила масовану атаку по Україні, застосувавши ракети та ударні дрони. Основний напрямок удару був на західні регіони. Загалом постраждали щонайменше 11 областей: Івано-Франківська, Львівська, Волинська, Рівненська, Хмельницька, Вінницька, Київська, Чернігівська, Черкаська, Дніпропетровська та частково інші регіони. Ворог цілився насамперед в об'єкти енергетичної, транспортної та промислової інфраструктури, а також житлову забудову. Сьогодні був перший удар по найбільшій електропідстанції в Європі, західноукраїнській, 750 кВт в Львівській області. Ця підстанція регулює електропостачання в західні регіони України, тобто об'єднує в собі видачу з Хмельницької та Рівненської АЕС і балансування за рахунок Бурштинської та частково Добротвірської теплоелектростанції. Також відповідає за прийняття електричної енергії в умовах імпорту і аварійно-диспетчерської допомоги з Європейського Союзу. Про це в нашому ефірі розповів енергетичний експерт Станіслав Ігнатьєв. Далі пряма мова.
Ситуація непроста. Очікуємо, це не буде апокаліпсиса, але очікуємо достатньо складні в умовах похолодання наступні 4 дні. Треба приготуватися, мати запас певної води, не панікувати в першу чергу, не думати, що буде дуже складно, але буде нелегко, треба мати якийсь там запас, хоча б буханець хліба, якусь теплу їжу, мати термос з гарячим чаєм, зрозуміти, де знаходиться пункт незламності.
Вітрова енергетика на Закарпатті може стати опорою стабільної енергосистеми під час блекаутів. Кожен новий вітропарк допомагає компенсувати дефіцит електроенергії в пікові години. Як зазначив технічний директор ПАТ «Закарпаття Обленерго» Владислав Сухан, на відміну від сонячних станцій, турбіни можуть працювати цілодобово, що робить кращим його ресурсом. Фахівці розглядають поєднання вітроелектростанцій з системами зберігання енергії, щоб згладжувати навантаження. Розвиток власної зеленої генерації посилює енергетичну безпеку краю і зменшує ризики відключень для споживачів. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, зараз з нами на зв'язку і поговоримо докладніше на цю тему. Моє вітання, пане Андрію.
Пані Ілона, доброго здоров'я.
З приводу вітрової енергетики Закарпаття, яка стає ключем до такого стабільного енергопостачання цього регіону. А чи можливо таке зробити в Києві?
Так, ми зараз отримуємо гарні новини майже по всій Закарпатській області, Прикарпаттю ставляться вітроелектростанції, фінансуються вони як внутрішніми інвесторами, так і багато таких проєктів фінансуються європейцями. І це викликає таке питання, а що ж тоді з Києвом зробити? Може, і нам це треба зробити? Ну, перше, давайте так, у нас такого вітру, як на Прикарпатті чи в Карпатах, на Закарпатті немає. Все ж таки, у нас більш рівнина. Правда, є тут і трохи невеличких таких плат вздовж Дніпра, і Обухівський район цікавий, і туди трохи південніше. А от, проте на всій території Київської області є високий вітер промисловий. І це, от, мабуть, один із таких головних моментів, що вітер на висоті там 120-160 метрів сталий і те, що називають промисловим. Ми бачили, як на Житомирщині, на Полтавщині розбудовуються зараз вітроелектростанції, а от проводяться аналізи вітру, і вони опосередковано нам говорять, що і Київ може теж стати вітровою столицею України. В чому обмеження? Обмеження в тому, що вітряк, який працює на такій висоті 120-160 метрів, це мегаваттний вітряк, який коштує дуже багато грошей. О, це саме перше обмеження.
Скільки приблизно, для розуміння?
Ну, давайте так.
В яких цифрах?
Для того, щоб забезпечити десь 10% від потреб Київської області, от, треба вкласти в рік, мабуть, в районі 300 мільйонів доларів, так скажемо. А от
Немала сума, та особливо зараз. Та. Угу.
це сума немала. А от це перше, і великі вітряки все ж таки, ну, це така ціль, треба зрозуміти. От. А є мала вітряна генерація. Зараз вона дуже цікава, вона якби саме місто, сама міська забудова, вона заважає низькому промисловому вітру. Хоча, з іншого боку, є зараз оці от вертикальні дахові спеціальні вітроелектростанції, які якраз працюють гарно, коли вітру прямого немає, які працюють якраз за рахунок восходящих чи нисходящих потоків вітру, які йдуть якраз вздовж забудови. І це теж такі невеликі вітряки, які дуже цікаві, і зараз вони випробовуються якраз в міській забудові всього світу. Для чого? Для того, щоб ліфти заживляти. Оце от один з таких цікавих моментів, який може бути нам цікавий якраз в міській забудові Києва. Взагалі-то, мабуть, відповідаючи сразу на ваше питання, можна чи зробити Київ повністю автономним завдяки вітру, так, вітру, наприклад, чи додати туди сонце? Ні. Це неможливо, от, і, чесно кажучи, і не треба. А от ставити собі за ціль 30-40% зробити за рахунок вітрових і сонячних електростанцій, це, мені здається, не те, що там, ну, це повинно бути стати планом Київської області на найближчі часи. 30-40% генерації, які повинні бути з джерел вітру і сонця, це доступно. Це осяжний план, який може приносити вже нам автономні та енергетичні дивіденди вже в цьому році, якщо ми постараємося. От. І саме головне, що це осяжний план на найближчі 5-6 років, це не так довго. Якщо так от я іноді собі порівнюю, зараз знову точаться роздуми, чи не треба там знову нам ті величезні ТЕЦ оновлювати і так далі. Так от мені здається, що модернізація до екологічних норм і витрати потім з точки зору екології, вони вже в цих ТЕЦах ніколи не окупляться. А от якраз розбудова сонячних і вітрових електростанцій, це буде дуже цікаво.
Пане Андрію, я думаю, що ви, мабуть, знаєте досвід Норвегії, так, з приводу розвитку альтернативної енергетики, оскільки там є великі поклади і нафти, і газу, але вони цим не користуються, вони якось, знаєте, так до цього підходять соціально відповідально, що це і для наступних поколінь, або там для підприємств і за іншу плату. А країна, от ми щойно показували вітряки, от По Норвегії їхали, і вся Норвегія в таких вітряках. І вони прийшли, там дуже великий відсоток альтернативної енергетики. І сонце, і вітер, і вода, і купа-купа всього. Чи можемо ми перейти так? На що ще, крім сонця, води, вітра, ще якесь біопаливо і так далі, щоб якомога менше от зробити оце навантаження на ТЕЦ?
Ну, абсолютно вірно. Дивіться, ті проекти, які по біогазу у нас були створені в Київській області, якщо ви будете їхати туди на Харківщину через Бориспіль, з правої сторони ви побачите такі куполи, які там стоять. І от коли ми цікавились, чому не взлетіла там біогазова тема на рахунок Києва, з'ясувалося, що треба джерела само, вибачте, ну, треба, щоб корови були, треба, щоб свині були, треба щось мати для того, щоб розвивати цей біогаз.
А що, ферм у нас немає, агро якихось господарств?
Ті ферми, які є, вони самі це переробляють. І от такі от проекти, як додаткові, вони не сталі. Тобто, виходить, що якщо ти будуєш собі біогазову установку, то ти повинен бути фермером. Але це не засіб для інвестицій саме для енергетичних компаній. Якщо ти не агрохолдинг, то тобі біогаз і біометан – це складна історія. Тоді тобі приходиться ставати агрохолдингом. Теми, коли отак от робиться, не злітають. Це перше. Другий момент, саме агрохолдинги теж розвиваються самі по собі. Тобто є ще обмеження і в Євросоюзі, в тому числі, на рахунок висадки якраз енергетичних рослин. От, одна із таких речей, що енергетичні рослини не повинні заважати розвитку то нашої там харчової промисловості. Ну, якщо ми завтра всі будемо енергетичні рослини вирощувати, то як злетять ціни тоді просто на харчі, не тільки в Україні, добре, тут ми якось це зробимо, але і всьому світові.
Зрозуміло.
Тому це не приклад сталого розвитку. А ось якщо взяти приклад не Норвегії, про яку ви говорили, а от, наприклад, той же приклад Швеції, от, тоді у нас це становиться дуже цікаво, тому що у нас, наприклад, є Бортницька наша...
Так давайте зробимо, як в Швеції.
Так, в Швеції установка спеціальних заводів по переработці сміття та переработки якраз каналі.
А в Відні ще така штука є теж. Сміттєпереробний завод, і вони потім це використовують для обігріву міста.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Дивіться, насправді,
Підсумовуємо, пане Андрію, перепрошую.
ми сьогодні згадували провідного експерта з енергетики Станіслава Ігнатьєва. От, а крім того, він ще у нас географ і професор, якщо ви не знали, то він професор якраз географії.
І у нього давним-давно є проєкт, який якраз от сукупно по кожному регіону розглядав, що повинно було зробити. Якщо говорити про Київ, то однозначно вітер, однозначно сонце і однозначно розвиток БЕСів, тобто це спеціальних батарейок. Якраз на місці може отих от теплоелектростанцій, які зараз розбиті, в цих місцях можна ставити промислові акумулятори. Вони, ну, ви можете здивуєтеся, але насправді промислові акумулятори існують уже з давніх давен.
Зрозуміло.
Більше того, є у нас, із-за того, що вони затребують воду, ці теплоелектростанції, вони мають виходи до джерел води.
Це вже трішки інша тема, пане Андрію, перепрошую, давайте про це поговоримо окремо. Дякую вам за те, що зараз з нами вийшли в прямий ефір і відповіли на мої запитання. От тепер уже знаємо, що нам потрібно, що нам підходить, що не підходить. Далі будемо ще розвивати цю тему. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, був з нами на зв'язку.